Доброго дня, дітки! Хочу вас сьогодні познайомити з такою ягодою, як кавун. Але спочатку послухайте загадку. На городі виріс в мене м'яч смугастий та зелений, а всередині, як жар, ще й солодкий, як нектар. Пригощайтеся, малята, лиш випльовуйте зернята. Що ми знаємо про кавун? Кавун відноситься до сімейства гарбузових. Ця назва була отримана від харбюза, що перекладається з персидської мови як диня, а буквальне значення – великий огірок або огір. Завбільшки з осла. Батьківщиною кавуна є Південна Африка. Кавун називають найбільшою ягодою, напевно тому, що у кавуна дуже соковита і солодка м'якоть. Існує поширена думка, що кавун – це найбільша ягода з усіх відомих науці. Бо ягода – це плід, що має м'яку їстівну м'якоть та насіння, що утворюється єдиною зав'язкою. Пропоную вам таку вправу – доспілий соковитий кавун. Гріє сонечко теплесеньке, сіє дощик яснесенький. На баштані зріють кавуни, розкажи, які вони. А ви додаєте речення. Я кавун, я соковитий. Я кавун, я достиглий. Я кавун, я хрумкий. Я кавун солодкий. Ось який кавун може бути. Давайте послухаємо оповідання Георгія Химича «Чий кавун?». Жили собі три брати. Узяв старший брат кавунове зерня і посадив на баштані. За якийсь час витнувся із землі росточок, а сонце припікає його і припікає. Запріг середульший брат коня, привіз на баштан бочку води і полив росточка. Узявся росточок ще краще рости, аж тут обступили його з усіх боків бур'яни. Прийшов на баштан молодший брат та й виполов весь бур'ян. І виріс кавун великий-превеликий. Спалахнула між братами суперечка. «Це мій кавун, – сказав старший брат, – я його посадив». «Ні, мій, – заперечив середульший, – я його полив». «Ні, мій, – подав голос наймолодший брат.
Я його від бур'янів урятував. Довго вони сперечалися, та так і не дійшли згоди. Ну, а тобі, як здається, чий кавун? Хочу, щоб ви знали, баштан – це місце, де вирощують кавуни. А тепер давайте з вами поміркуємо. Як ви гадаєте, робота якого з братів найважливіша? Кому з братів належить кавун? Як називається місце, де ростуть кавуни? Молодці! Вчіться з задоволенням. Бажаю успіхів! До побачення!